А ви думаєте, що хтось із місцевих міг навести?
Я думаю, що да. Тут половина була колаборантів, ну, такі, які підтікали некоторі в Росію, не всі.
А ви лишалися тут в окупації чи?
Ні, я в полоні був тоді, в русських, в Куп'янську.
А ви можете щось розказати про нього? Там хто він, де?
Е, він, він працював в Польщі з сином. Вирішили підписати, ну, піти захищати Україну.
Угу.
Вони попали в Айдар, ну, батальйон Айдар. І його через місяць вбили. І ми були в окупації, його сюди не можна було привезти, поховати, його поховали в Дніпропетровській області. І оце, а син остався служити далі. Ну, вони вирішили з матір'ю батька перепоховати тут, ну, де він родився, ну, сюди привезти. Вони його перепоховали, і поминки були на тринадцяту годину. Ну, а хто знав, ну, знали всі, скажімо так.